На першому занятті Володимир навіть не міг з ліжка піднестися, сісти не зміг, стати на ніжки, а сьогодні він взагалі чудове, в чудовій формі. Молодець, Володимир. Ваша мрія збулася, здійснилася.
Вкидаємося.
Найскладніше – це бачити чужу біль, але в твоєму обличчі твій пацієнт має бачити тільки підтримку і впевненість, щоб людина відчувала опору і впевненість в лікуванні. От коли до мене приходить пацієнт, я детально вивчаю його історію хвороби, складаю індивідуальну програму, відновну програму, спільно виконую з ним спеціальні вправи, всі процедури ми разом проходимо. По життю завжди відчувала, що треба боротись. Я була спортсменкою, кандидат в майстри спорту з настольного тенісу. І, мабуть, це мене загартувало. Я вчилася у Львівському університеті фізкультури і спорту. Я спочатку була тренером в спортивній школі по настольному тенісу. І одного разу в мене була така розмова із лікарем-травматологом, який ознайомився, що я дійсно насправді маю цю освіту, і запросив мене, що нашій лікарні дуже потрібні фізичні реабілітологи. Дали мені відразу найважче відділення. Перші кроки були дуже складними. Зрозуміла, що мені це подобається – допомагати, лікувати, почувати себе потрібною, цінною в житті. Ножки не тремтять, чудово. Опустіть, повторіть, будь ласка, п'ять разів. Зміцнюємо м'язи бедра, щоб ви краще, впевненіше ходили. Так, щоб залишити все-таки наші обидві милиці і ходити самостійно, без опори. Ви згідні?
Згідно.
Бачите, як ви гарно вже балансуєтеся і правою, і лівою ножкою тримаєте баланс. Достатньо. Інші вправи зробимо. Фізичний реабілітолог допомагає відновити всі функціональні порушення людини. І опорно-рухового апарату, і нервової системи, і інших розладів. Тепер опускаєте вниз таз і плавно присідаєте. Небагато. Потримайте себе так, на прямих ножках. Достатньо, так. Ось торкаєтесь колінами перекладини третьої. Достатньо і вниз.
Молодець. З важкими фізичними травмами потрібна е, фахова допомога підняти людину, поставити на ноги, щоб це було максимально за короткий час, полегшити умови реабілітації, щоб людина відчула впевненість в собі, в своїх силах. Ми приходимо у відділення до лежачих пацієнтів і навчаємо їх поки що в ліжковому режимі,
Що ваш ладоні тут.
щоб вони не були настільки розслаблені, ну, не втрачали тонус. І навчаємо їх мінімальному обслуговуванню хоча б в межах ліжка, самообслуговуванню. Навчаємо, як це зробити найлегшим методом. Опускаю ручку плавно, розгинаємо, опускаємо.
Угу.
Молодець.
Угу.
Давно ти цього не робив, правда давно?
Так.
Ну, тримай себе за коліно. Бачиш, ти вже тримаєш кистю, дивись. Ну нічого, і ще разок. Молодець, молодець. Тримай, тримай, я відпускаю.
Та я і не вдару даже.
Не вдержиш.
Ні, не, нема сили тут.
Хоча б декілька секунд приклади зусилля. Тримай ручку, тримай, тримай. Не бути слабким, як кажуть, не йти на поводу у пацієнта. Якщо йому важко, це не означає, що ти будеш завжди е, підтримувати його слабкість. Навпаки, щоб він відчув опору, підтримку. Треба бути досить і творчим, креативним, рішучим. Так, тепер додайте своїх зусиль, малесеньких. Молодець, молодець. От зараз ви зробили трошки з власними зусиллями.
Це
Молодець. Я відчуваю вашу силу. Молодець. Ось це мені вже подобається. Ми готуємо його до чого? Щоб він міг самостійно піднестися, сісти. Розробляємо суглоби рук, плеч, нарощуємо, як кажуть, м'язеву масу, щоб людина могла втриматися на ногах, стійко триматися і робити перші кроки впевнено. Яке ваше перше бажання, Роман?
встати і ходити.
Ходити. А ручками?
Да. А потім вже руки.
А ручками?
А потім і руки підуть.
Але найкраще, щоб ви це зробили самостійно, правда?
Зрозуміло, звісно.
Щоб ви могли сина обійняти, взяти до рук, пригорнути і сказати: ти не переживай, тато з тобою.
Да.
Тато міцний духом. Жахливі травми війни. На жаль, з цим я стикаюся зараз найбільше. Поранення, вогнепальні, переломи опорно-рухових апаратів, функціональні взагалі порушення нервової системи. І дуже потребують зараз фізичної реабілітації населення, яке отримало оці Травми. І з кожним разом тобі буде легше.
Ну, понятно, що з кожним разом все.
Так що займатися необхідно дуже.
Понятно.
Набирайся сил, духу, ти ж войовничий і сильний духом.
Да. Да.
Продовжуєш тренуватися для того, щоб ти міг виздоровіти і стати.
До лав Збройних сил обратно.
Український захисник, він, він таки має бути. Вони не звикли жалітися. Вони це досить мужньо так переносять. Я завжди підтримую, що сьогоднішні успіхи дадуть нам певний результат до повного зцілення, повного виздоровлення. Перші кроки ви робили як пінгвінчик на прямих ногах. І нам потрібно було розробити правильну ходу з перекатом з п'ятки на носочок.
Да, да.
З п'ятки на носочок.
Так, так, звичайно. Перші рухи були отакі.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Отак от ходив перші рухи.
Ви перемогли цю недугу.
Дякую.
Молодець.
Але ще є над чим працювати.
Я етнічна угорка. І в такі складні часи для України, незважаючи, якої ми національності, ми разом допомагаємо і робимо спільний внесок заради е, України.
Так уже ліг хоч болить, що я вже не можу.
Моя мрія, щоб наші хлопці повернулись здоровими додому, в свої родини, без травм, без болю. І закінчилася ця клята війна. Ми ще з вами зустрінемося в день перемоги, так?
А я. А я.
А як же?
Поскоріше на цей день перемоги.